Чистили у нас, по крайней мере, вот в нашем доме. И шла сюда тоже расчищено. Посыпано, ну не везде, ну нормально.
Тетяна Котенко розповідає про те, як комунальники прибрали сніг поблизу вулиці Данила Апостола у Полтаві. Приблизно така ж ситуація і в мікрорайоні Мотель, говорить полтавка Леся Шестакова.
Від мого дому до сюди до зупинки все нормально, все розчищено, є як пройти, як такого нічого критичного нема. Бачила, що маршрутки, тролейбус тільки що проходив. Вроді транспорт є.
На маршрути міста комунальний громадський транспорт виїхав без змін. Це 13 автобусів та понад півсотні тролейбусів, розповів директор підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. З 15 години 13 грудня і до ранку 14 грудня розчищали сніг у Полтаві півтора десятки машин, розповів Суспільному заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Ігор Скорик. За його словами, посипали дороги сіллю з антизлежувачем та піщано-сольовою сумішшю.
Дворники працюють нормально насчет цього, а дорога вроді прочищена. Не посипана, дивлюсь, дуже слизько. Аби ще посипали чимось.
Шляхи державного значення у регіоні прибирали понад сотня машин, повідомила речниця служби автомобільних доріг області Юлія Ткаченко. Через негоду рятувальники допомагали витягати автомобілі.
Це 40 одиниць техніки, важкої техніки, мається на увазі вантажних автомобілів, а також одного легкового автомобіля, одного автобуса, але без пасажирів. І також було два залучення, коли вивільняли два автомобіля екстреної медичної допомоги. В автомобілях перебувало близько 50 чоловік.
Висота снігового покриву в області на ранок 14 грудня становила до 20 сантиметрів. Потеплішає у регіоні із 16 грудня, каже Олена Панченко.
В другій половині дня 16 грудня температура повітря поступово підвищиться до 0,2 градусів тепла. І очікуємо в ніч на 17 грудня, очікуємо знов-таки опади. Це вже буде переважно дощ та мокрий сніг. І підвищення температури до 5-7 градусів тепла. Але знов-таки відлига триватиме недовго. І з 19 числа знов очікуємо зниження температури, ну, принаймні до 4-9 градусів нижче нуля.
За словами Олени Панченко, через це на дорогах буде ожеледиця. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.